Вітаю на каналі У гостях у Тані. Напекла блинчиків із маком і хочу сьогодні з вами поділитися рецептом. Рецепт дуже універсальний і мені він подобається тим, що таке тісто можна використовувати для випікання блинчиків із будь-чим, із маком, із яблуками, із сиром. Ну, сьогодні у мене із маком. Розбиваю два яйця, додаю неповну чайну ложку солі і сто п'ятдесят грамів цукру. Після цього усе добре розколочую цю масу, щоб яйця розійшлися з цукром. Далі вливаю стакан молока, це десь двісті мілілітрів, теж розколочую і додаю соняшникову олію, десь п'ятдесят-сімдесят мілілітрів. Просіюю муку. Муки потрібно взяти грам, приблизно грам двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят, щоб творилося густеньке таке тісто. Тепер це тісто я розбавляю знову стаканом молока двохсотграмовими, і коли все вже розколочене, то обов'язково вливаю ще один стакан кип'ятку, для того, щоб тісто заварилося. Тоді блинчики у нас будуть дуже ажурні, вони будуть такі дирчасті і не будуть рватися, їх можна тоненько випікати. Ось отаке ріденьке тісто у мене виходить. І все, я попекла уже блинчики. Покажу вам, бачите, блинчики виходять такі вони дуже тоненькі, вони еластичні, вони як м, папір. Тепер я приготувала начинку, у мене сьогодні мак із цукром. Мак я залила кип'ятком, потім перетерла і додала цукру. І зараз загортую блинчики. Блинчики я ділю навпіл, бо в мене велика сковорідка, ми любимо маленькі. Кладу мак і загортую звичайним конвертиком. Всім смачного, всім гарних, гарного дня, до побачення!